Марина знайшла коненяток. Такі жеребцята маленькі. І вона з ними тут бесідує, проводить їм інструктаж, як поводитись в дикій природі. Бо ж такі маленькі, такі гарненькі.
Можна тебе погладити? Можна тебе, красунчика?
Ми просто сповільнили рух, і вони пішли до нас. А, які класні.
Хороші, ви такі
Маринка, тобі вони подобаються?
дуже вони мені подобаються, вони такі хороші.
Що вони тобі розказують?
Вони не розказують?
Угу.
Вони мені розказують.
Скільки їх п'ятеро? Оце живий зоопарк, як то, контакт з природою.
Собаки.
Краса. Ми тако просто по дорозі їхали собі.
Хочеться вас обнять, да, хочеться вас обнять, хочеться вас обнять.
І коники маленькі. Гарнюні. Поки з будинку ніхто не вийшов і не дав нам пілюлей, то он Маринка насолоджується контактом живим.
Такі хороші, ви такі красиві, да.
Контактний зоопарк.
Ви такі лапочки.
<laughs> Клас.
Такі тепленькі.
Гарнюні.